Майже 40 тисяч гривень інвестиційного доходу за місяць. Йдеться не про досвідчених біржових гравців, а про 16-річних дітей. Саме стільки заробили на вдалих інвестиціях студенти Черкаського економіко-правового коледжу. Разом з учнями інших навчальних закладів вони взяли участь у змаганнях юних інвесторів і стали першими за підсумками лютого. На старті кожна команда отримала 100 тисяч віртуальних гривень для інвестицій. Як діти давали собі раду з такими грішми, знають наші кореспонденти.
Ми купили акцію Алчевський металургічний комбінат, Азовсталь і Мотор Січ. Потім через деякий час ми продали Мотор Січ, Азовсталь і Алчевський металургічний комбінат і купили Райффайзенбанк Аваль. Він теж був стабільний, не піднімався, не падав.
Студентка першого курсу Черкаського кооперативно-економіко-правового коледжу Валерія розповідає, як її команда вкладала віртуальні гривні. Ще в січні юні черкащани за вартістю свого інвестиційного портфеля були на 41-му місці з-поміж 45 команд. А вже за підсумками лютого стали лідерами. За правилами змагань аналізувати фондовий ринок та інвестувати учні повинні самі. Вчитель може тільки радити та спостерігати.
Я прослідкувала весь куплю-продаж їхніх акцій. Вони виграли на тому, що індексація відбулася і зросли ті акції, які вони придбали в січні місяці. Вони їх продали, за це й мають 23% доходу інвестиційного.
Чотири школяра розібралися з біржовими інструментами, да, але ми маємо надію, що їхній досвід буде розповсюджений серед їхніх друзів, батьків, родичів, вони хоча б розкажуть і просто більше людей почнуть цікавитися цією тематикою.
Всеукраїнська інтерактивна гра «Змагання юних інвесторів» розпочалася торік у середині грудня. Її ініціатор – програма розвитку фінансового сектора «FINREP-2», фінансована Агентством США з міжнародного розвитку, а підтримала гру Українська біржа. Саме у включенні до її лістингу акцій вітчизняних емітентів і повинні інвестувати діти зі 100 тисяч віртуальних гривень, які отримала на старті кожна команда.
The purpose of the concourse is to help children, actually expose kids.
Мета конкурсу – це допомогти дітям зрозуміти, що таке фінансові ринки і фінансові послуги.
You can invest in treasury bonds.
Є різні варіанти інвестування. І якщо зупинитися на фондовому ринку, то в учнів буде значно більше можливості вивчити, як це працює та які зміни можуть відбуватися, а також проаналізувати, чому відбуваються ці зміни.
There are many different investments. The market is much more
За перемогу у грі нині змагаються десятикласники 30 шкіл, де викладається курс «Фінансова грамотність». Задіяні 14 регіонів України. Команду кращих інвесторів визначають щомісяця, а вже 15 травня назвуть три школи, командам яких удасться максимально збільшити первинний інвестиційний капітал. Відтак юні переможці лютого вже працюють над тим, аби на фініші забезпечити собі місце у трійці лідерів. Ксенія Пясківська, Галина Компанієць, БТБ.